Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі інструкція по в'язанню чоловічого джемперу базового сірого кольору із пряжі Gazzal baby wool. Я в'язала його для свого чоловіка. Візерунок тут достатньо простий, схему я обов'язково додам в кінці відео. Виріб зв'язаний на розмір ікс ікс ель. Вам знадобиться п'ятсот сімдесят грам пряжі, у складі якої сорок відсотків вовни, сорок відсотків поліакрилу і двадцять відсотків кашемір пе а. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Колір вісімсот вісімнадцять. Спиці я використовувала два двадцять п'ять на резинку і на основне полотно два з половиною. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять чотири петлі на сорок рядів. Джемпер зв'язаний окремими деталями, знизу вгору. Схема, як я вже сказала, достатньо проста. Рапорт візеруночка складає три петлі на чотири ряди. На схемі надані і лицьові, і виворітні ряди. Ви бачите, в першому ряду лицьові петлі, в другому це виворітний ряд, виворітні петлі, в третьому ряду дві лицьових петлі і наступну петлю ми перезнімаємо з лицьової на, з лівої на праву спицю, з лівої спиці на праву спицю, не пров'язуючи нитка за роботою, а у виворітному ряду ми петлю перезнімаємо з лівої на праву спицю, нитка перед роботою і пров'язуємо дві петлі також лицьових. Тож далі ми переходимо саме до інструкції. І починаємо в'язати зі спинки. При наборі петель я використовувала фабричний набір. У мене на каналі є відео і посилання я додам в описі під відео, як я його пров'язую. Але коротенько зараз розкажу. На спиці два двадцять п'ять на додаткову краще нитку контрастного кольору я набрала сімдесят шість петель. І ниткою основного кольору пров'язала перший ряд лицьовими петлями, другий ряд виворітними петлями, третій ряд лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно подвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду з протяжок, саме там, де переплітаються додаткова нитка і нитка основного кольору. Петлю, яку ви піднімаєте, в'яжете лицьовою, петлю з лівої спиці виворітною. Після подвоєння на спицях у вас сто п'ятдесят петель. В'яжемо резинку одна лицьова, одна виворітна, дев'ятнадцять рядів. В останньому виворітному ряду рівномірно додаємо двадцять три петлі На спицях у нас сто сімдесят три петлі. Після цього додаткову контрастну ниточку ми охайно обрізаємо. Далі я пров'язала один ряд по лицьовій стороні виворітними петлями і один ряд по виворітній стороні лицьовими петлями. Таким самим чином у мене утворилась смужка з виворітних петель. Так простіше буде перейти на саме нам візеруночок. І далі я перейшла на вив'язування схеми. Кромкову петлю ми знімаємо. п'ятдесят сім раз я повторила рапорт, рапорт на три петлі, як я вже казала, і закінчила кромковою петлею. Через сорок п'ять сантиметрів я почала формувати пройму, закриваючи в кожному другому ряду один раз по чотири петлі, один раз по три петлі, два рази по дві петлі, два рази по одній петлі і три рази по полотну. Як я це роблю? Кромкову петлю я знімаю, далі пров'язую одну лицьову і далі дві петлі пров'язую дві петлі разом лицьовою. В'яжу далі до кінця ряду, не дов'язуючи чотири петлі, пров'язала дві петлі разом лицьовою, одну лицьову і кромкову петлю я завжди пров'язую виворітною петлею. Можна після кромкової зразу в'язати дві петлі разом, не пров'язуючи одну лицьову, це як вам зручніше. Через двадцять дев'ять сантиметрів від початку формування пройми ми починаємо формувати скіс плеча і одночасно по спині виріз горловини. Як я це пров'язую? В'яжу, в'яжу ряд спочатку, дійшла до середини практично і закрила середні двадцять три петлі. До кінця ряду не дов'язала, не дов'язала шість петель. В'язання повернула і в наступному пров'язала по виворітній стороні, далі в'язання повернула і по горловині, по лицьовій стороні закрила п'ять петель. Далі в'яжу візеруночок. До кінця ряду не дов'язую іще шість петель. В'язання повернула по виворітній стороні, пров'язала виворітний ряд. В наступному лицьовому ряду я також е, закрила п'ять петель і до кінця ряду знов не дов'язала шість. В'язання повернула. В наступному ряду також я закрила п'ять петель не дов'язуючи до кінця шість петель. В наступному ряду, лицьовому ряду, я закрила три петлі і знов не дов'язала шість петель до кінця ряду. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд, і вже в наступному лицьовому ряду я е, всі петлі пров'язала лицьовими. Таким самим чином я зрівняла скіс плеча. Петлі зняла на шпильку і далі так само сформувала друге плече. Спина наша готова. Далі ми в'яжемо пілочку, тож передню частину. Вона в'яжеться аналогічно спині, і я не буду повторюватись саме до початку формування горловини. Через двадцять один сантиметр від початку формування пройми ми починаємо формувати горловину. Спочатку починаємо ряд в'язати, звісно, спочатку, закриваємо середнім двадцять три петлі в одному ряду і потім в кожному другому ряду один раз закриваємо п'ять петель, один раз чотири петлі, один раз три петлі, один раз дві петлі, один раз одну петлю. І через двадцять дев'ять сантиметрів від початку формування пройми ми починаємо формувати скіс плеча саме так, як це ми робили по спині. Петлі зняли на шпильку, так само сформували друге плече і виріз горловини з другого боку, все, пілочка наша готова. Далі ми вив'язуємо рукава. Набираємо на контрастну нитку тридцять чотири петлі. Ниткою основного кольору починаємо пров'язувати так само, як це ми робили по спині, перший ряд лицьовими петлями, другий ряд виворітними, третій ряд лицьовими петлями, подвоїмо петлі, після подвоєння у нас на спицях шістдесят вісім петель. Так само резинкою одна лицьова, одна виворітна ми пров'язуємо п'ятнадцять тільки, по спині я в'язала дев'ятнадцять рядів, на рукавах достатньо п'ятнадцять рядів. В останньому виворітному ряду рівномірно додаємо дев'ять петель, на спицях у нас сімдесят сім петель, після цього додаткову ниточку ми охайно обрізаємо. Далі я пров'язала один лицьовий ряд виворітними петлями, по виворітній стороні лицьовими петлями, утворила таким самим чином смужечку з виворітних петель і далі перейшла на вив'язування схеми.
Перша у нас кромкова петля, ми її зняли. Далі двадцять п'ять разів я повторила рапорт і закінчила кромковою петлею. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду для розширення рукава я додала з одного і другого боку дев'ятнадцять раз по одній петлі. Всього у мене до пройми сто шістдесят три ряди, це сорок два сантиметри. Далі почала формувати окат рукава. З обох сторін я закрила один раз по три петлі і в, в, в кожному другому ряду один раз по дві петлі, тридцять чотири рази по одній петлі, один раз дві петлі, один раз три петлі і один раз по чотири петлі. І через шістдесят сантиметрів від набірного краю я закрила петлі, що залишились. Все, рукав у нас готовий. Таким самим чином ви вив'язуєте другий рукав. Далі ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви, внутрішній шов рукавів. По горловині рівномірно набираємо сто двадцять петель і в'яжемо резинкою дев'ять рядів, одна лицьова, одна виворітна, і два ряди порожньою гумкою. І закриваємо край голочкою. Все, наш джемпер готовий. Я додам декілька фото. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, в'яжіть своїм чоловікам такий прекрасний джемпер. Мій чоловік дуже задоволений, носить цей джемпер дуже часто. Тож всім до нових зустрічей і дякую за увагу.